Так добре було, кран відкриєш, вода біжить. Останні часи було не завжди кран відкриєш, вода біжить, але бігла. То оце як підбили Каховську ГЕС, Каховську дамбу, пробували декілька разів дати воду і немає води, не біжить вода. А підпочвена вода, ну, негодна до пиття. Зробили, попроводили, зробили технічною водою. Деякі люди, то, ну, я не знаю, може процентів 5-10 жителів, що зробили собі технічну воду, остальне. По Апостолову діє, може, десь 5 пунктів роздачі води. Ми в Апостолівському домі молитви зробили, привезли, благословили нас особливою станцією очистки води і даємо людям воду. І то сразу давали більше, потім глянули, ми не можемо осягнути всіх людей. В Олександрівці, де я несу служіння, ми також поставили систему, пробили скважину, у нас вода трошки краща. І теж на служіннях видаємо людям воду. А ну, хто у вас на служіння прийшов, щоб набрати 10 літрів води питної? У нас декотрі люди приходять на служіння, щоб набрати 10 літрів безкоштовної питної води. Села, бо з першого дня війни включилися в працю, і вже коли була змога в деякі окуповані села Херсонщини їхати з допомогою, їхали з допомогою і мали ціль не просто допомогти людям соціально, бо я не є соціальним працівником, я є пресвітер церкви, я є служитель. Ми розуміли, що наряду з тим пайочком, який ми даємо, наряду з тим хлібом, який ми даємо, ми маємо давати хліб життя. Ми маємо давати хліб спасіння. Переді мною брат Діма говорив таку добру думку. Ми так багато працюємо ради нашого життя і добробуту. Ми так стараємося зібрати за своє життя так багато речей. І то цінно для нас, ми забуваємо, що прийде момент, і та цінність останеться вся тут. Колись один багатий чоловік дав заповіта своїм рідним і друзям, каже, ви як будете мене хоронити, в кришці гроба зробіть два отверстия і витягніть мої руки. Його питають, навіщо? Каже, як ви будете мене нести на цвинтар, на кладовище, хай всі люди бачать, що я з собою нічого не взяв. Чисті пусті руки. Я з собою нічого не взяв.
Біблія каже, діла наші йдуть за нами. Діла наші йдуть за нами. А все інше, всі ці цінності, оте золото, оті бриліанти, оті двоповерхові будинки, оті суперкруті автомобілі і до автомобілів, воно все залишиться на цій планеті Земля. І Писання каже, ми з вами не знаємо, після нас прийде розумна людина чи нерозумна. Ми ж не знаємо, як наші дітки вправлять з нашим всім змістом життя. Ми туди не досипали, не доїдали, на служіння не було коли попасти, бо працювати треба було. І як з отими цінностями нашими управлять наші дітки, ну ми ж цього не знаємо. Так чи не так? І от їдучи по тим селам, ми ставили за ціль наряду з тією допомогою говорити людям про Бога. І коли була змога, старалися навіть і помолитися, бо не завжди так получалося. Получалося так, що тільки но приїхали, почали вигружати пакунки, і почали нас трошки підігрівати, і ми тікали, їхали додому. Сьогодні буває, заїжджаємо в Веселе Козацьке, регулярно заїжджаємо, бувають, ну чаще всього молимося з людьми, чаще всього, з тими людьми, що збираються. Бувають моменти, що не до молитви. Бувають моменти, що не до цього. Але говоримо про Бога, організувалося ряд церков, їдемо, проповідуємо спасіння, співаємо з людьми, молимося з людьми, каються люди вже по селам. Немає жодного села, там, де ми трудимося, де ми не хрестили хоча б одну людину. Оце за ціло. Дуже нарікаємо, сьогодні світло стали виключати в Дудчанах вже 2 роки немає світла. Ота берегова частина, наша частина, вже 2 роки. І коли ми тільки приїхали в Дудчани, і люди кажуть, коли ми чули, що далі в декотрих селах нема світла, а в нас навіть в окупації було світло, ми дивувалися, як люди без світла живуть. Ну як можна без світла жити? Потім пройшло місяців 5-6, каже, ми 5 місяців без світла прожили нормально, ще готові 5 місяців жити, аби тільки швидше закінчилась війна. І саме основне, про що моляться люди в деокупованій Херсонщині, щоб росіяни не вернулися назад. От за 6-7 місяців руського міра вони так наділися, що просять і молять Господа, Аби росіяни не вернулися назад. І коли буквально десь неділі три назад заїжджаю знову в Дудчани, бо ми регулярно, регулярно проводимо служіння в багатьох селах. У нас в понеділок є служіння, в вівторок є служіння, в середу є служіння, в четвер є служіння, в п'ятницю є служіння, в суботу є служіння і, ну, в неділю, само собою, є служіння. В декотрих селах робимо два служіння на тиждень, а в декотрих служіннях одне. І приїжджають браття, дивуються, слухайте, 9 годин ранку, люди, будень день, люди все оставили, прийшли на служіння. 2 години дня, будній день, а люди прийшли, бо їдемо по графіку, трошки не вистачає часу охопити, поспілкуватися з людьми, трошки не допрацьовуємо, не вистачає працівників. Мені дуже гарну притчу брат Андрій розказав. Довгий час рибаки молилися, щоб Бог дав дуже гарну рибалку. І прийшов час дуже гарної рибалки. Проблема: рибаки десь потікали. Маса людей ідуть в зібрання. Маса людей кажуть, не треба нам нічого, не везіть нічого. Приїдьте, проведіть богослужіння. Починаючи з весни того року, 23-го року, і до глибокої осені в Дудчанах ми проводили служіння просто неба. Не з кондиціонерами, не в будівлі навіть, просто неба. Під йолочками ми, Люба другий раз співає пісню, як Христос молився під тінню олив. Я їй казав, ну не під тінню олив, під тінню ялиночок. Будову сільради ми обійшли з різних сторін в Дудчанах. Потім нас попросили трохи далі, бо дрони почали літати, і ми то там будівлю бувшого Дому культури обійшли з різних сторон. І вже стало діло, причому ще один момент, всі богослужіння ми проводили стоячи, бо не було на що сісти. Декотрі люди приносили з собою на що сісти, 50-60 людей, молоді небагато, молодь виїхала, більше старше покоління, але вони приходили і від початку до кінця були на богослужінні. Від початку до кінця стоячи. Точно так же у нас було в Петропавлівці, біля сільради, і вже пізно восени приїжджає, а було пропозиція деяких місць, де можна було зробити молитовну кімнату. Стала проблема, вона на второму поверсі, і я зрозумів, що не всі люди зможуть там бути на служінні.
Бабушка одна в Петропавловці їздить на служіння на інвалідному візку, рідко коли пропускає служіння, рідко коли. І я зрозумів, що ми не зможемо її підняти на вторий поверх, і вона не зможе відвідувати служіння. Я відмовився. І вже вона пізно восени приїжджає, останнє служіння, і каже: брат Василь, я більше не приїду на служіння. Зрозумійте, правильно, холодно, а жіночкам холод не дуже бажаний, а ще вдобавок, я на інвалідному візку, не обіжайтеся, вже як буде тепло, тоді я знову почну ходити на служіння. І буквально в той же ж день, так Бог дав, ми знайшли в Петропавловці будинок, викупили його, і така літня кухонька десь 3,80 на 7. До 55 людей ми тут вміщаємося на служіння. Ото як солимо огірочки в баночки, але люди йдуть, просять, щоб молилися, щоб проводили служіння. Ми разом співаємо псалми. Сестри і браття декламують вірші, розбираємо Слово Боже, роздумуємо над Словом Божим. Бог робить свою роботу. Наш Бог, Він живий і благословенний. І зараз жителі Дудчан кажуть: 2 роки нема світла, хай його ще 2 роки не буде, аби швидше закінчилась війна і щоб ми вернулися до мирного життя. Тому не спішимо на все нарікати, брати і сестри. У вас не найгірше. Я б сказав би, що багато краще, чим в багатьох і в багатьох місцях сьогодення. Ми розпочали нове служіння, село таке Трудолюбовка. Товариш мій, з яким ми з першого дня війни їздимо і в гарячі місця, де тільки можемо, їдемо до військовим. Евакуювались десятки, а то й сотні людей. Підходить, каже: слухай, десь в Вайбері чи в Тіктокі побачив відеоролик, пожилі люди з Трудолюбовки бідкаються, хліба їм не возять, магазини не працюють.
Потерпають без хліба. А вони получилися на самому нулі, десь з березня місяця. Вони небагато, декілька днів були в окупації, а потім наші військові їх деокупували. І на другий день, після того, як їх деокупували, ми разом з цим братом загрузили повну машину продуктів. Капітан розвідки провів нас в це село, і ми з хати в хату роздали людям пакунки. Пройшло там пару неділь, кажу: "Ігор, давай, надо ж, ну скільки тих пакунків, треба поїхати". Каже, я дзвонив тому капітанові, каже, ми всіх людей вивезли, бо це нуль. І десь 95% будівель зруйновано. Цю зиму люди зимували, бо вертаються люди назад, зимували, дали їм такі вагончики, я не знаю, може 3 на 4, може 3 на 5. І то в тих вагончиках люди зимували, потихеньку питаються обновити своє жилье. І він каже: "Слухай, я побачив, люди цього села потерпають, нема хліба. Треба туди завести хліба". Кажу: "Нема питань, нема питань". Раз він завіз сам, другий раз завіз сам, а потім в п'ятницю, із-за чого у нас було 4 служінь, стало 5, бо якраз по маршруту нам похожу туди їхати, і ми в п'ятницю стали заїжджати в це село з хлібом з самого рання і просто запропонували людям помолитися, люди нам згодилися. Другий раз помолилися, третій раз, кажу, сестра Люба добре співає, хай заспіває, вона заспівала одну пісню, ми помолилися, а потім сестри заспівали пісню, я зачитав Слово Боже, ми помолилися, і вже в цю п'ятницю ми провели таке повноцінне коротеньке служіння. Ну, може хвилин 30, може хвилин 35, не більше, просто не вистачає часу, люди просять: приїжджайте, приїжджайте. Є потреба з водою в селі, зовсім нема ніякої води, зовсім. Просять, допоможіть якось з водою, не знаю, будемо думати, як це зробити. Десь християни їм обіцяли зробити скважину, поставити очисну споруду, але щось поки не зовсім виходить. Є труднощі. Я не раз говорив людям, шановні, все те, що нам достається даром, за нього хтось заплатив.
І коли ви берете, треба воно вам чи не треба, а берете, бо вам його дають, подумайте, що, можливо, є ті люди, де воно дійсно треба, а воно до них не попаде. У вас воно буде валятися на поличці, або пропаде і викинете, а за це ще треба буде відповідати перед Богом. А десь є люди, які мають в цьому потребу, а не можуть його отримати, бо хтось взяв з тих, кому такої потреби немає. Тому будьмо духовними людьми. Я прошу, брати і сестри, усилено молімось до Господа. Бог чує молитви і явно на них відповідає. Є маса свідоцтв, маса свідоцтв, де Бог явно відповідає на молитву. Ми за цей час в Дудчанах два рази зупиняли богослужіння. Бо кожну п'ятницю стабільно у нас там богослужіння вже більше року. Більше року дзвонять люди: не приїжджайте в цю п'ятницю, у нас ад тут. І ми пару п'ятниць не їхали, дзвонимо, все, давайте, приїжджаємо знову. І буквально десь, може, місяців 3 тому назад знову дзвонять: не їдьте, у нас тут ад, не їдьте. Вже в Дудчанах ми маємо невеличкий дом молитви. Умови майже такі, як у вас. Як 2 роки світла нема, розумієте? Поставили дерев'яні лавочки, декотрі люди бояться біля вікна сісти, бо не дай Бог прилетить, щоб осколок не застав. Але на служіння стабільно приходять. Стабільно приходять. Дзвонять: не їдьте. І ми дві п'ятниці не їдемо, третя п'ятниця їдемо в Олександрівку на служіння і не знаємо, що робити. Їхати, не їхати. Люба питає, що ми в цю п'ятницю? Кажу, я не знаю. Починаю набирати одних жіночок: їдьте. Починаю набирати других жіночок: не їдьте. Починаю набирати третіх людей: їдьте, четвертих: не їдьте. І набираю одного чоловіка, який має певні повноваження в тому селі. Набираю, кажу: добрий день, добрий день, скажіть, будь ласка, я не знаю, як мені бути. Їхати, не їхати, от як мені, от як ви скажете, так я поступлю. І він каже: Лукашевич, я вам скажу, тільки я вам цього не говорив. Добре, добре.
Каже, як ви не будете їздити, ніхто вас не засудить. Як вам страшно їхати, ніхто вас не засудить, ми розуміємо, у нас війна. Вони з цього берега Дніпра, на тій стороні, десь кілометрів 8, окупована територія, росіяни. Тому каже, як ви не будете їздити, ми вас не засудимо, ми розуміємо. Страшно, всім страшно. Як ви захочете приїхати, милості просимо, приїжджайте, проводьте служіння, моліться з людьми. Одне, що я вам хочу сказати, я думаю, через те, що ви почали молебні в нашому селі, наше село не зруйноване так, як рядом. Перед цим село Гаврилівка, ну, фактично зруйноване. Михайлівка трошки раніше, ну, я не знаю, вже зараз процентів на 80, може 90 зруйноване село. Після Дудчан, <clears throat> Качкаровка, інші села руйнуються, зруйновані, єдиниці людей осталися в селі. А Дудчани, слава Богу, стоять. Слава Богу, єдиниці хат зруйновано. Да, буває так, що жарко, сильно жарко, але Бог являє милість. І він каже, цей невіруючий чоловік, бо ми другий раз не бачимо милості Божої, ми другий раз не бачимо роботи Божої. Люди бачать милість Божу і бачать роботу Божу. І він мені каже, я так розумію, через те, що ви почали молебні, ну так він сказав, наше село не зруйноване. Ну, як ви думаєте, їхали ми чи не їхали? Звісно, ну, слухайте, ну, що нам ще треба було почути? Якщо Бог, а я знаю, що Бог чує наші молитви, а я знаю, що Бог вірний своєму слову. Якщо Бог сказав, коли народ мій, який іменується моїм ім'ям, буде молити до мене, я почую і дам свій захист. Бог чує і Бог дає свій захист. Я прокидаюся вдома, дощ як з відра, як з відра. Кажу дружині, навіть не знаю, що робити. Служіння зараз в Петропавловці, на вулиці. Ну яке служіння? Ну дощ як з відра. Як його бути? Ну, треба їхати. Надо їхати. Дощ, не дощ, у нас на 10 годин служіння, їдемо. Їдемо з Любою, дворники не вспівають, ганять ту воду. Як воно буде? Ну, може, в фоє там, в сільраді, може там. І то, ну хто в дощ приїде? Хто в дощ приїде?
Доїжджаємо до села, кап-кап-кап, дощик стих. Прийшли люди, ми провели богослужіння. Кажу, я так боявся їхати. Люди мені кажуть, ми вже перевірили, як починається служіння, дощу нема. Ми вже перевірили, бо це не перший раз, так що все буде добре. Закінчили ми богослужіння, почали потихеньку збиратися, кап, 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 і ми вже їхали, опять дворники не співають працювати. І дзвоню на Дудчани, навіть не дзвоню на Дудчани, дзвонить з Дудчан жіночка: "Лукашович, не їдьте, у нас такий дощ, у нас такий, не їдьте, ну на вулиці збираємося, ну яке служіння, ну хто прийде?" Кажу: "Олексіївна, будемо їхати, ми тільки в Петропавловці, ми тільки доїхали, дощ закінчився." Так, кажу, аби дав Бог, щоб так було, ну дощ як з відра. Ми доїжджаємо до Дудчан, кап, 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 заїхали в Дудчани, десь дівся дощ, зійшлися люди, провели богослужіння, помолилися і поїхали далі. Бог неодноразово показував силу свою, велич свою і славу свою. Наш Бог вельми славний, наш Бог всемогутній, і йому, не дивлячись на те, що він над всесвітом володіє, йому є діло до кожного з нас окремо. Це ми буває так, що в суєті десь когось не замітили, десь на когось не звернули увагу. Ми люди, ми в тілі, в Бога не так. Йому є діло до кожного із нас персонально. Йому є діло до кожної людини. Я не раз звертав увагу, сестра Люба свідкувала, останній грішник, ми мимо пройдемо, як отой фарисей, як отой первосвященник, як отой левит. Христос мимо не проходить. Христос протягує руку свою і являє милість свою і благість свою. Не забуваємо цього. Наш Господь дуже добрий. За кожного із нас окремо була заплачена найбільша ціна, яку можна було заплатити. Це полонило греків, бо їхні всі боги, вони вимагали від людей поклонінь, прославлень, пожертвувань. А тут живий Бог залишив славу неба, народився не в царських палатах, прийшов не в багаті родини, За 730 років наперед Бог через пророка Ісаю каже: муж скорбей і звідавший болезні. Він прийшов з одною ціллю віддати життя своє за мене і за вас. І коли Петро почав лихословити і казати: Господи, хай не буде з тобою цього, Христос не побоявся сказати: відійди від мене, сатано, бо ти думаєш не про те, що Боже. Брати і сестри, чи завжди ми думаємо про те, що Боже? Ми так часто вердикти там Петру виносимо, Фомі вердикти виносимо, це треба, такий невіруючий, йому треба попробувати. Хочеться в рану там поковирятися в рані, руку туди засунути. Як ми з вами. Я не в одному служінні говорив, брати і сестри, було б дуже прекрасно, дуже прекрасно, аби зараз прийшов Христос за церквою. Є гарантія, що ми з вами там би були б на хмарах, так чи не так? Але зараз служіння закінчиться. Ми почнемо потихеньку виходити з дому молитви. Там, може, хтось десь в дверях два широких не розминуться. Як у нас тоді? Ой, слава Богу, братику, пройди, чи йди отсюда, не мішай. Як тоді ми? Чи коли дитинка десь путається в нас під ногами, та ще, ну, як наша дитинка, ну то ж наша дитинка, а як не наша дитинка? Як тоді ми? А коли чужа курочка в нас на грядочку залізла і помідорчик поклювала нам, ай, слава Богу, да? Чи трошки не так? І якщо в той момент прийде Христос, де я буду? Я розумію, брати і сестри, я розумію, ми з вами в домі молитви знаємо, якими святими і благочестивими треба бути. Ми ж в домі молитви. І коли в синагоги там Христа погукали, йди почитай, і він відкрив книгу пророка Ісаї, вони там лиця благочестиві такі, слухають, він читає, вони добре знають це місце Писання, головами кивають, а він пішов, сів на місце.
А що він нічого не каже? А він починає говорити: нині виповнилося вам ось це пророцтво. О, підожди. І в них починається рух. Ну вони знають, вони в синагогі. В синагогі беззаконня робити не можна. І вони хватають його і з синагоги виводять. А за синагогою ми з тобою по-людськи поступимо. Бо в синагогі ми повинні по-божому поводитись. Які ми поза Домом Божим, брати і сестри? Яка наша поведінка поза воротьми дома молитви? Добре, як зараз прийде Христос. Дуже добре є. А як отам, коли ми цього Христа волочимо за собою, у нас вже плани є, ми знаємо, де його скинути з гори, ми знаємо, як з ним порахуватися, бо щось не влізло нам в голову, бо щось не влізло нам в серце, бо щось не так є. Ми зараз тобі покажемо. Добре, що Христос мав силу пройти мимо. І ніякого вреда вони йому не зробили. Час ще був не їхній. Пройде небагато часу, яких 3 роки. І будуть стояти біля Христа і махати. О, диви, диви. Ти знаєш, ким ти себе ставив? Він не ставив себе. Він ним був і є, і буде. Він є Бог. Він є Творець мій і ваш. Він залишив славу неба і прийшов на цю землю. Він є Син Отця Небесного. Шануймо Його. Каже Слово Боже, шануймо Сина. І Бог пошанує нас.